Дівчатка, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Всіх вітаю з наступаючими новорічними святами. Сьогодні хочу зробити для вас невеличку розпаковку свого замовлення від Oriflame. Ось так воно виглядає, в такому пакетику запаковане. Робила я його ще на Чорну п'ятницю, але отримала відносно нещодавно, тому що я зараз не знаходжуся в Україні і була можливість мені його відправити тільки ось буквально недавно. Тому я вам хочу показати продукти, які я вибрала для себе. Була дуже крута знижка, 50% майже на весь асортимент. Я не пам'ятаю точно, який був номер каталогу, тому що я замовляла просто онлайн. І перший продукт, я от буду зверху починати відкривати, це ось такий класний гребінець для волосся. Я вам зараз відкрию, покажу його поближче. В мене вже є один такий, і він просто неймовірно гарно розплутує волосся, він дуже гарно його розчісує, він, знаєте, так делікатно, він його не вириває, ніяк там не псує. І я дуже-дуже задоволена, оскільки в мене є навіть такі, знаєте, фірмові ось ці гребінці, там Tangle Teezer, наприклад. І, якщо чесно, мені ось ця з Oriflame подобається най-найбільше. Зараз я вам покажу його поближче. Дуже круто, наприклад, в кого там дітки, в кого підлітки, да, там волосся плутається постійно. Ну, мені здається, що це дуже-дуже класний продукт. Тому я на випадок, якщо станеться щось із попереднім гребінцем, вже одразу собі заздалегідь замовила про запас, тим більше, що ціна була дуже класна. Так, наступний продукт, я буду так, ну, просто зверху брати, що попадеться. Це ось такий гель для інтимної гігієни. Мені здається, саме цей у формі крему. Я користувалася їхніми засобами, мені, в принципі, подобається. Непогана якість. Єдине, що попередня лінійка, я скажу відверто, ту, яку зняли з виробництва, вона мені чомусь сподобалася більше і підходила більше, але я ще не всі продукти пробувала з нової лінійки, тому я, можливо, собі щось підберу. Наприклад, конкретно цей продукт я ще не використовувала. Цей, здається, з ароматом персика чи щось таке. Він має кремову текстуру. Далі я собі взяла ось такий гель, але також це, здається, крем, ну, кремову текстуру має, для вмивання з серії OPT. Це оновлена серія, яка в них вийшла в цьому році. Я ним не користувалася, але я ось такий крем для вмивання подарувала своїй сестрі на якесь свято, і вона від нього дуже в захваті, вона про нього лишила дуже хороші відгуки, мене це зацікавило, і я захотіла теж спробувати купити собі ось такий засіб для вмивання, тим більше я від Oriflame дуже полюбляю різноманітні ось ці такі очищуючі засоби. Так, далі взяла собі ще один ось такий гребінець, було написано, що це для розплутування вологого волосся, якщо я не помиляюся. Я теж його захотіла спробувати, я його не знаю, цей продукт. Давайте з вами його відкриємо, подивимося поближче. Він трошки відрізняється вже, я бачу, від того, що мені подобався, але його потрібно, ну, використати і подивитися, як він працює. Ось так от він виглядає. Тут вже щетинки, мені здається, трошки коротші, або, ну, такі самі, і він такий ніби м'якенький, більш м'якіший. Ну, побачимо. Заявлено, що це гребінець саме для розплутування вологого волосся. Мені, в принципі, аксесуари від Oriflame дуже подобаються, тому я їх беру з задоволенням, от, користуюся, поки що нічого ще не підводило. Так, далі я собі взяла, ось тут бачу два ось таких олівця, це тіні. Мені дуже-дуже подобається. Оцей, здається, в кольорі матова троянда, якщо щось я не помиляюся. Я, якщо чесно, просто не знаю, де тут подивитись колір. А ось цей там було написано бронзовий. Давайте разом зробимо зразу свотчі, тому що мені цікаво. Ну, оцей я вже одразу бачу, що він такий досить світлий. Якщо чесно, я думала, що він буде більш такий рожевий, але, в принципі, я думаю, що на все повіко я його наносити не буду, але на куточки можна наносити. Так, ось цей бронзовий, він має бути такий трошки, ну, як не з мерехтінням, а переливатися. Ну, гарний, мені, в принципі, подобається. Мені потрібен був такий відтінок, тому що в мене всі олівці, вони в світлих більше кольорах, і я хотіла щось собі темне. Ну, класні, я від них в захваті. Це один з моїх найулюбленіших продуктів в Oriflame, тому коли я бачу якісь на них знижки, я собі обов'язково беру нові відтінки. Далі я собі взяла ось такі два олівці для губ. Я не знаю, як тут передає камера, тут різні відтінки. От, я теж хочу їх протестувати. Я, в принципі, олівцями для губ користуюся не дуже, не дуже часто. Але я собі захотіла... Так, давайте подивимося. Ну, такий яскравий, в принципі, непогано, мені подобається. Так, олівцями користуюся я не дуже часто, але я собі захотіла щось оновити косметичку. Ну, тим більше ціна була на них дуже-дуже класна. Ну, да, кольори хороші. Цей більше до холодного відтінку, до рожевого, а попередній, ось тут він такий більш тепленький, він більше до якогось бежевого або оранжевого.
Олівці для губ, ну, поки що, з того, що я затестила, мені дуже подобається. Так, далі, що тут у нас? Взяла собі ось такий кремчик для рук. У мене насправді їх дуже багато, але цей продукт я купила як плату за доставку. Він був недорогий, і коли ти додаєш такі недорогі товари, то, в принципі, доставка виходить безкоштовна, і плюс ти собі взяв, ну, такий продукт зі знижкою. Тому я намагаюся, коли в розділі там плата за доставку, щось собі купувати, тому що так, мені здається, на мою думку, вигідніше. От, далі я собі взяла ось такий класний тонік для обличчя з ананасом. Я вже використала одну упаковку. А взагалі я би хотіла, щоб в серії Novage був тонік для обличчя. От саме просто тонік, знаєте, без ніяких інших продуктів, тому що в них раніше був гель для вмивання, який також виконує функцію тоніка. Але мені здається, що це не одне й те саме. Мені просто хочеться такий продукт, який наносиш на ватний диск і протираєш обличчя. Я користувалася також цією серією Optimals, але там в тоніка якась така дивна текстура, він трошки для мене загустий. Мені хочеться, щоб він був просто як водичка. І я собі купила ось таку серію з ананасом. Вона взагалі не дуже дорога, я від неї нічого не очікувала, такого, знаєте, особливого, але в результаті я була дуже-дуже в захваті. Він класно працює, я його рекомендую, тому що тут ціна 100% ну, відповідає якості. Так, далі давайте дивитися. Ага, засоби для волосся я взяла, ну, не те, щоб новинки, вони вже давно є в каталозі, але просто для мене це новинки, тому що я не робила давно замовлення. Значить, я пам'ятаю, що я взяла два засоби. Так, ось бачу одразу другий, давайте я вам покажу. Це засоби, які наносяться перед миттям голови. Це такий пре-шампунь, тобто він відновлює ваше волосся, а ви потім його вже змиваєте. Один якийсь, здається, вони відрізняються способом використання. Один із них якийсь потрібно наносити на ніч, я думаю, що це ось цей, що з темнішою упаковочкою, і він тримається довше, тобто він тримається там, ну, декілька годин, поки ви спите. А ось цей можна наносити перед миттям, і він там тримається, потрібно подивитися в інструкції, але я знаю, що недовго. Ось я вже бачу, що, здається, там 5 хвилин тримати. Тому ці засоби для відновлення волосся, я на них покладаю велику надію, тому що в мене, в принципі, воно зараз таке сухе і воно потребує якогось живлення. Тому я була дуже зацікавлена в цих новиночках. Буду використовувати, так, де б їх тут поставити, щоб їх все було видно. Буду використовувати, тестувати, залишати відгуки.
Так, давайте далі. Щось тут якась коробочка йде. Ага, це я собі замовила зі знижкою олійку серії Novage для вмивання обличчя, для очищення, тому що я її дуже люблю, але на них бувають знижки не так часто. Буквально там декілька разів на рік в каталозі можна зловити якусь знижку, але там вже, звичайно, не 50%, там може бути 20-30%. Тому на Чорну п'ятницю це дуже крута можливість купити дійсно якісь ваші улюблені продукти, там дороговартісні, на які знижки бувають не так часто. Я цю олійку дуже полюбляю, вона гарно знімає макіяж, гарно очищує шкіру, не пересушує. І в мене вже закінчується, там буквально на один або два рази залишилось використати, і я вже буду починати ось цю нову користуватися. Так, далі, що тут в мене ще є? Це щось з декоративної косметики. Здається, це я замовляла такий універсальний стік для макіяжу, якщо я не помиляюся, і я навіть не пам'ятаю, в якому відтінку. Так, давайте відкривати, разом подивимося, як він виглядає. Ага, тут, можливо, можна подивитися. Корал, це кораловий. Я думаю, що це щось буде ближче до оранжевого. Ну, колір, в принципі, мені подобається в упаковці. Зараз ми його затестуємо. Так, це мультистік, який можна використовувати, я так розумію, і як рум'яна, і як тіні, і як блиск для губ, і так далі. Ну, колір, як на мене, такий доволі насичений. Якщо я буду наносити його на обличчя, мені потрібно буде його гарно розтушовувати. Я, якщо чесно, не очікувала, що він буде прям такий яскравий. Ну, як на мене, то це такий, знаєте, ну, дуже яскравий колір. Добре, буду також користуватися, тестувати. Я, до речі, цього разу щось там брала ще з декоративної косметики. Ага, помада. Дивіться, взяла ось таку ще помаду серії Giordani. Ось ця, що з квіточками, вона, здається, лімітована. Тобто їх будуть або знімати з виробництва, або вже більше не будуть випускати. В мене з цієї серії є палетка тіней, я від неї в захваті. Вирішила замовити ще собі в такому гарному пакуванні помадку. Так, колір в нас тут іде Peachy Pink, це типу персиковий рожевий. Так, ось так воно виглядає. Ну, темнувата ніби в упаковці. Зараз я ще зроблю свотч.
А коли наносиш, вона ніби така приємна, рожева. Ну, потрібно спробувати на губах. Не впевнена, що це прям 100% мій колір, але виглядає ніби непогано. Мені, якщо чесно, дуже сподобалося пакування. Виглядає так класно, елегантно, якось так жіночно, ніжно. І я собі захотіла мати таку помаду, тому що коли їх знімуть з виробництва, то я собі не пробачу того, що я не встигла просто її купити. Так, наступні продукти. Ага, є в мене ще тут такий, значить, це рідкі тіні. Я не користувалася саме від Оріфлейма рідкими тінями, в мене є від інших виробників, і я, в принципі, задоволена. В них вийшов дуже гарний відтінок. Так, відтінок тут я не можу вам сказати, <laughs> який є код тільки, якщо тут його видно. Зараз я вам його засвочу. Він дуже-дуже гарно мерехтів на моделі з каталогу. І я зрозуміла, що мені потрібно... Давайте я десь тут нанесу. Ой, він надзвичайний просто. Він якийсь золотий з рожевим якимось відблиском. Зараз я його розтушую. Тушується теж дуже класно. Я думаю, що він в макіяжі буде поводити себе досить пристойно. Мені сподобалося, як він розтушувався, мені подобається, як він мерехтить. Гарний продукт і з такою знижкою приємною. Я не пам'ятаю, якщо чесно, скільки я за нього заплатила. Мені здається, що це було до 200 гривень. І я так бачу, що це буде мій новий такий любімчик, <laughs> можна так сказати. Так, далі я собі взяла аж один, потім два, і десь іще тут я бачила три ось таких суперкрутих лосьйони. Це взагалі мій найулюбленіший продукт, і коли я бачу на нього знижку, я собі обов'язково беру, тому що я знаю, що я його використаю, це 100%. Це очищуючий міцелярний лосьйон, який дуже гарно знімає макіяж, очищує делікатно шкіру, і головне, що він залишає після себе відчуття такої, знаєте, ніжної, доглянутої, бархатистої шкіри. Я собі взяла 3 флакони, тому що коли він в мене закінчується, я дуже не люблю якісь використовувати інші засоби замість нього. Тому я слідкую за тим, щоб ось цей продукт в мене постійно був. І я вам його раджу, і в мене, до речі, там є ще відео 5 продуктів, які би я порадила. Ось цей просто топ номер 1.
Так, далі я собі взяла на пробу з серії Novage якісь такі очищуючі патчі. Я не знаю, якщо чесно, для чого вони, як їх використовувати. Я почитаю детальну інструкцію. Мені просто було цікаво, тому що це новинка, а серію Novage я обожнюю, я маю майже всі продукти. От, і мені цікаво було, що це випустили, як воно діє, і протестувати це на собі. Я буду користуватися і залишу вам свій відгук також. Це щось має бути, я так думаю, для глибокого очищення шкіри, але, ну, чесно, не буду казати, не буду придумувати, буду тестувати, краще вам розповідати і читати інструкцію. Так, далі, що в мене тут іще є? Ага, серія Novage. Це вже я взяла очищуючий гель. Також я дуже полюбляю цей продукт. В мене закінчилося вже, мабуть, 2 або 3 упаковки з тих пір, як я з ним познайомилася. Зараз ще одна стоїть в запасі, і я вирішила, що поки така класна знижка, я візьму ще одну собі упаковочку, тому що він дійсно, ну, ефективний, класно працює і мені подобається він. Вже я ним десь 1,5 роки користуюся на постійній основі, він не пересушує шкіру, також і макіяж видаляє, і забруднення, ну, гарно доглядає, ну, нічого не можу поганого сказати, тому обов'язково ще собі взяла ось таку в запас одну упаковочку. Так, далі, що тут у нас іще? Угу. Значить, серії Velocity, здається, це я брала собі маску. Я скажу вам, що я про цю маску абсолютно нічого не знаю, але я просто чула про неї хороші відгуки. Я чула, що багатьом дівчатам вона подобається, і коли я вже оформлювала замовлення, їх було мало в наявності, тому я поспішила просто її закинути до кошика для того, щоб мені також одна дісталася. Це, здається, очищуюча маска, вона як делікатний ексфоліант. Я не знаю, якщо чесно, на основі чого вона тут зроблена, яких компонентів, яких рослин, тому що потрібно ще почитати, але про неї були, ну, класні відгуки. Я, в принципі, довіряю Oriflame. Я майже ніколи не пошкодувала про якісь свої покупки, про якісь свої замовлення, тому вирішила також її спробувати. Також ціна була, до речі, дуже приємна, щось там в районі 200 гривень, мені здається, якщо я не помиляюся. Ну і вже тут зовсім мало залишилося. Ще одна пляшечка Novage. Я собі замовила спрей для обличчя, міст. Він в мене також закінчується. До речі, все, що я замовляла з Novage, в мене є в користуванні, просто ці вже продукти, вони Залишилось там буквально на один-два рази, і я буду вже викидати стареньку пляшечку і брати в використання нову. Дуже класно зволожує шкіру, освіжає цей продукт для тих, хто, наприклад, протягом дня відчуває якусь сухість, стягнутість. Якщо ви використали ваш крем, але ви відчуваєте, що вам недостатньо ще зволоження, ось такий спрейчик, він іде з якоюсь кислотою, але це не гіалуронова, а якась інша. І вона зволожує набагато краще. Ну, в принципі, мені подобається результат, я їм з задоволенням користуюсь. Я з Oriflame також пробувала ще інші спрейчики, там серії Optimals і так далі, їх зняли зараз з виробництва. Ось також з цієї серії Velocity я пробувала, але цей мені подобається найбільше. Він дуже класно зволожує, і тут таке, знаєте, дрібненьке розпилення, він не обтяжує шкіру. Ну, супер, я просто в захваті, тому коли побачила знижки, я одразу в першу чергу додавала те, що мені потрібно, і те, чим я користуюся. І останній вже продукт, далі в мене ще тільки там пензлики залишилися, це рум'яна серії Giordani Gold в новому супермодному відтінку. Здається, він називається «Зимова вишня», але також можу неправильно сказати назву, неправильно сказати переклад. Так, це щось має бути дуже-дуже гарне. Ну, просто супер, просто супер. Виглядає. Хочу спробувати, як вони будуть у використанні. І покажу вам, затестуємо зараз. Для цього в мене є пензлики. Я замовила собі три пензлики від Oriflame. Значить, тут один іде для рум'ян, ось це, я тут просто читаю назви, цей іде для пудри, а цей іде для тону, для того, щоб наносити тональну основу. Так, зараз я буду їх відкривати, покажу вам поближче кожен із них. Так, ну, на дотик дуже-дуже м'якенькі, дуже-дуже приємні, хоча я не наношу тон пензликом, я наношу іншим способом, але я думаю, що я його можу використати для чогось іншого. Так, наступний це для пудри, здається. Давайте його також розпакуємо. Так, ну, теж дуже класний, м'якенький, блищить. Я думаю, що він має гарно набирати продукт. І останній, так, це для румяшок. Якраз зараз ми його візьмемо для того, щоб протестувати новинку. Щось він не хоче відкриватися.
Угу. Але ось цей, до речі, для румяшок, я вам скажу чесно, чомусь мені сподобався найбільше, тому що, точніше, найменше, я оговорилася, тому що він якийсь не такий м'який, мені здається, як попередній. Але, тим не менше, давайте затестуємо. Я не знаю, як це буде видно в кадрі, тому що я ще такі кулькові рум'яна не тестувала. Я в основному пальцями роблю, а тут їх пальцями набрати, ну, мені здається, буде складно. Так, я наношу. І перше, що я хочу сказати, що я бачу, що цей пензлик погано набирає продукт. Я не бачу, що він... Давайте я візьму другий, той, що для тональної основи, він більш плотніший і він має набирати краще. Так, ну, бачите, він якось так набирає не дуже добре. Ось я так вожу, бачите, гарненько, так, довго. Потім показую вам на камеру, а він ледве-ледве рожевий. Ну, мабуть, можна ще спробувати натуральними пензлями. Так, я хочу зауважити, що, на жаль, ці пензлі, ось зараз я їх затестила, вони не набирають продукт так, як би мені хотілося. Тому я не знаю, як вам затестувати ці рум'яна. Пальчиком, можливо, я зараз спробую якось тут. Це не дуже добре. Але це не говорить про те, що пензлі погані. Так, пальцем я вам нанесла. Я думаю, що тут має бути видно такий ніжний, ніжний рожевий колір. Значить, що з приводу цих пензликів? Давайте я вам зразу скажу. Це не означає, що вони погані, це означає, що вони не підходять саме для цього продукту. Тобто я їх буду обов'язково тестувати, але на інших текстурах, які в мене є, на інших засобах, для чогось воно має підійти, це 100%. Значить, рум'яна мені сподобалося те, що, незважаючи на такий темний колір, вони дуже ніжно нашаровуються, вони реально мають такий класний, елегантний блиск. І вони підійдуть дівчатам, навіть ті, хто дуже світлий, і ви переживаєте, що цей колір може бути вам або непідходящим, або затемним. Я би сказала, що він універсальний, тому що він дуже такий, знаєте, делікатний. І ви можете самостійно собі його нашаровувати і вибирати інтенсивність, який би ви хотіли. І взагалі я хочу сказати, що зараз ось така делікатність, вона, в принципі, в моді, тому що ось ці люксові продукти, вони такі не дуже сильно пігментовані для того, щоб ви собі самі могли регулювати, наскільки вам подобається ось ця інтенсивність на вашому обличчі. Тому я в захваті від цих рум'ян, це мені найбільше сподобалося з сьогоднішньої розпаковки, тому що вони, мені здається, що камера просто не передає, я спробую зараз ще раз, але мені здається, що вони от прям виглядають на обличчі як реально якийсь люксовий продукт. Ну, у мене просто є з чим порівняти, ну ось я так нанесла, бачите, вони дуже виглядають природно, делікатно, ну, просто супер, я навіть не очікувала. Тому ось це я раджу просто всім. Не дарма ось ці рум'яна в кульках, вони реально хіт і бестселер. Далі пензлики, моя особиста думка, що не всім вони можуть підійти і не під усі продукти, хоча на дотик вони просто суперові. А інші продукти буду пробувати тестувати. Єдине, що я можу сказати одразу, що серія Novage – це супер, і лосьйони для обличчя – це також супер. Тому ось таке було моє замовлення. Пишіть ваші відгуки, пишіть ваші коментарі, приємно буде почитати. Всім дякую за увагу і всім гарного дня!